Чи можуть окупаційних чиновників засудити за вивезення українського зерна?
Фактично обкрадають підприємців з окупованих територій і змушують їх працювати за копійки.
Якими є масштаби такої діяльності і збитки, вчинені аграрній сфері України?
Орієнтовно це 1 700 000 тонн зернових.
Як притягнути до відповідальності засуджених за заочною процедурою і чи реально це зробити?
Довести, що ця особа знала про вирок. Якщо ми це не зробимо, то наш вирок не приймуть до виконання.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські правоохоронні органи повідомили ще одну підозру так званому губернатору окупованої частини Херсонщини Володимиру Сальдо. Цього разу вона пов'язана з викраденням майже 3000 тонн українського зерна. Про це нещодавно проінформував Офіс Генерального прокурора України. За даними слідства, підозрюваний як керівник вищого рангу на окупованій території здійснював тиск на представників місцевого бізнесу та сприяв захопленню і пограбуванню підприємств. Крім того, восени 2022 року він розпорядився створити тимчасову адміністрацію на захопленій компанії «Херсонський комбінат хлібопродуктів». Це підприємство займалося зберіганням, доробкою та відвантаженням зернової продукції на морський, автомобільний і залізничний транспорт. У його сховищах зберігалося понад 30 тисяч тонн зернових і технічних культур, що належали різним суб'єктам господарювання. Реалізуючи інтереси військово-політичного керівництва Росії щодо привласнення активів українських підприємців, так званий губернатор віддав наказ вивезти зерно із Херсона, зазначили в офісі генпрокурора. Як наслідок, окупаційна влада встигла вивезти трьома баржами врожай ячменю 2021 року вагою понад 2800 тонн і вартістю майже 15 мільйонів гривень. У відомстві також нагадали, що раніше Сальдо визнали винним у державній зраді, колабораційній діяльності і запереченні збройної агресії Росії проти України та засудили заочно до 15 років тюрми з конфіскацією майна. Окупаційний чиновник назвав це рішення постановою, яке суддя начебто ухвалював під тиском. Реакції Сальдо на нову підозру поки не було. Заступник начальника департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу генпрокурора Тарас Семків розповів новинам Приазов'я, що масштаби розграбування українського зерна на окупованих територіях півдня, за якими ведеться слідство, набагато більші, ніж зафіксовані у підозрі.
Насправді, головним слідчим управлінням Служби безпеки України здійснюється досудове розслідування у ще одному кримінальному провадженні, такому магістральному, яке стосується всієї території України.
з приводу розграбування майна на окупованих територіях, у тому числі привласнення зернових і насіннєвих культур. Процесуальне керівництво у цьому провадженні здійснюється Офісом Генерального прокурора, і у ньому також повідомлено про підозру керівникам так званих військово-цивільних адміністрацій на території Херсонської області, на території Запорізької області. І мова йде там про значно більші цифри, тобто орієнтовно це 1 700 000 тонн зернових і насіннєвих культур на більше ніж 20 мільярдів гривень. Тому досудове розслідування в цьому провадженні ще триває, і поки рано говорити про якісь його фінальні точки. Це таке об'ємне дуже розслідування, про наслідки якого можна говорити дещо пізніше, враховуючи масштаби такої діяльності.
Нагадаємо, що ще один так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький минулого року був засуджений за колабораційну діяльність та злочини проти основ національної безпеки України. Йому призначили 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це рішення Балицький тоді назвав фейковим. Також цього року він отримав підозру у примусовому переміщенні людей. Представник Офісу генпрокурора Тарас Семків зазначив, що так званий губернатор окупованої частини Запорізької області може понести відповідальність і за вивезення зерна.
Так званого керівника адміністрації Запорізької області також є повідомлення про підозру за схожими фактами привласнення наших насіннєвих і зернових культур і іншого майна на окупованій території. За версією досудового розслідування, ці особи, перебуваючи в змові з вищим військовим і політичним керівництвом Російської Федерації, прийняли рішення в певний момент про привласнення значної кількості майна, яке не було викликано будь-якою військовою необхідністю, що прямо заборонено Женевськими конвенціями під час збройного конфлікту, у зв'язку з чим було здійснено ряд повідомлень про підозру. Однак, як я вже зазначав, розслідування у цьому кримінальному провадженні ще триває.
Такі злочини розслідувати непросто, оскільки в українських правоохоронців немає доступу до окупованих територій, каже прокурор. Втім, сучасні технології дозволяють проводити такі розслідування.
Цей збір доказів триває, коли їх буде достатньо, буде прийнято рішення про передачу цих кримінальних проваджень до суду, відповідно обвинувальних актів або клопотань. І вже судом буде прийнято рішення про винуватість чи невинуватість цих осіб. Щодо покарання, яке їм може загрожувати, то це до 12 років позбавлення волі. Але ми не можемо чекати деокупації цих територій, оскільки чим більше часу проходить, тим менше у нас шансів довести такі злочини. Тому ми мусимо працювати зараз. Ми розуміємо, що це Досить велика група осіб. До цієї діяльності було залучено ряд кораблів, за допомогою яких це зерно в подальшому транспортувалося насіннєві відповідні продукти. Ми розуміємо, що ці продукти видавались за саме російський урожай, ці факти приховувалися, відбулось постачання до певних країн, і нам вже зараз потрібно знаходити весь ланцюжок цієї злочинної діяльності, знаходити всі судна, які були причетні до таких перевезень, всі транспортні засоби, і намагатися здійснювати їх розшук і відповідний арешт, над чим ми зараз і працюємо.
Незважаючи на те, що провадження є заочним, з часом винні можуть понести покарання. Подібні випадки в історії вже були, додав Тарас Семків.
Історія знає багато випадків, коли такі факти траплялись після завершення збройних конфліктів. Наприклад, після Другої світової війни ми знаємо факти, коли процеси над нацистами тривали через багато десятків років, коли вони попадались в руки правосуддя і були знайдені в іншій державі. В свою чергу ми будемо якомога більше сприяти тому, щоб цих осіб було встановлено за кордоном, щоб було встановлено їх майно, щоб вони були оголошені в відповідний розшук, і цей розшук здійснювався якомога більшою кількістю країн. І водночас ми розуміємо, що можливі також факти, коли ці особи будуть видані з певних підстав російською владою після завершення конфлікту. Тобто можливий різний розвиток подій, але для того, щоб правосуддя здійснилось, наше завдання на цьому етапі – це якомога більш повний збір доказів.
Якими можуть бути обсяги вивезеного українського зерна і за якими схемами це робить окупаційна влада? Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів новинам Приазов'я, що на сьогодні окупанти тримають цю сферу повністю під контролем.
Перший рік окупації ще підприємці могли продавати за готівку своє зерно, хоч і ціни були, звичайно, більше схожі на пограбунок, тому що іншої можливості продати своє збіжжя не було. І згодом окупанти запропонували тим підприємцям, які залишилися, перереєстровувати підприємство. Спочатку це було, скажімо так, заохочування в вигляді того, що пропонувалась значно більша ціна за збіжжя, якщо підприємство було зареєстровано за російським законодавством. Згодом це почало носити примусовий характер, тому що навіть почали залякувати, тому що ця заохочувальна дія по збільшеній ціні все ж таки Не давала результатів масового переоформлення підприємств. І тоді окупанти почали залякувати, що у разі неперереєстрації підприємство буде націоналізовано. Але згодом все ж таки змусили тих, хто залишились і погодились працювати, перейти на роботу по російському законодавству.
Зерно, яке вирощують підприємці, окупаційна влада закуповує за зниженими цінами, зазначив депутат. За його словами, у багатьох цей бізнес перебуває на межі рентабельності, а для дрібних фермерів він взагалі невигідний.
Не залишилось тих підприємців, які обробляють незначну кількість землі і, відповідно, збирають незначну кількість врожаю. Вони вже реалізувати свою продукцію не можуть. Я знаю декілька прикладів, коли просто люди були вимушені фактично там викинути своє збіжжя, тому що воно пропало, вони не змогли реалізувати, а та ціна, яка пропонувалася з боку тих там ділків, то вона взагалі там не відповідала навіть вивантаженню зерна зі складів. Тому деякі просто полишили цю справу. Єдине, хто залишилось, це залишились ті підприємства, які перереєструвались по російському законодавству. Росія там і окупаційні органи влади, через окупаційні органи влади пропонує певні дотації, але за ці дотації вони ось і ввели цю схему занищеної продажі зерна. Тобто Росія під виглядом, скажімо так, що вони там допомагають малозабезпеченим країнам боротися з голодом, фактично обкрадають підприємців з окупованих територій і змушують їх працювати за копійки.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров днями заявив, що окупанти продовжують масове викрадання українського зерна. За його даними, наразі це вже мільйони тонн зернових та технічних культур, які незаконно вивозять до Криму та на територію Росії, а потім експортують. На початок війни в Запорізькій області оброблялося 1 мільйон 800 тисяч гектар ріллі. Зараз 80% цих земель перебувають в зоні активних бойових дій або під окупацією.
Саме з цих територій окупанти збирають і крадуть врожай, сказав Іван Федоров в ефірі телемарафону.
Коли ми говоримо про мільйон тонн, то така цифра фіксувалася 22-23 рік, що ворог її викрав з території тимчасово окупованої. Це не лише врожай конкретного року. Ми розуміємо, що на зерносховищах, на елеваторах, в порту Бердянському перебувала велика кількість зерна, яку також ворог викрав.
Депутат Запорізької міської ради Дмитро Кирильчук розповів новинам Приазов'я, що обсяги вивезення зерна з окупованої території регіону колосальні, і окупаційна влада це не приховує.
Говорячи про цифри, да, в цьому році те, що вже окупанти оголосили, що тільки з тимчасово окупованої території Запорізької області було вивезено близько півмільйона тонн. І вони ще, окрім того, ще планують в подальшому, там до кінця року, очевидно, щоб вивозити, в тому числі, що через Бердянськ, Крим, через ці всі портову свою, не свою, а тимчасово окуповану нашу інфраструктуру вивозити саме на територію вже цього клятого сусіда, після чого це буде, відповідно, переправлятися в країни Африки, Далекого Сходу, куди вони намагаються перепродавати це все зерно. І в цілому зазначимо, що тільки за минулий рік, говорячи знову ж таки про масштаби цієї проблеми, що тільки за минулий рік ними було вивезено 2,5 мільйони тонн тільки зерна, зернових культур. І окрім того, ще було 200 тисяч тонн вивезено тільки фруктів, в тому числі з тимчасово окупованої території Запорізької області.
Втрати в аграрній сфері будуть і після деокупації захопленої частини Запорізької області, каже депутат. Через те, що там ідуть активні бойові дії і перебувають російські військові, територію потрібно буде розміновувати.
Це, звичайно, ще на роки велика втрата, тимчасово, сподіваємося, да, от саме цих угідь, які можуть приносити не тільки там, знаєте, для економіки в цілому, зазначимо, України користь, а на цьому все ж таки ще скільки українців, які займаються сільським господарством, могли б по факту навіть забезпечувати свої сім'ї, да, от, жити з цього, але по факту, по великому рахунку, окупанти це у них відібрали. І ми ще зазначимо про значущість цієї проблеми, що по факту ми не можемо зараз говорити про те, що протягом якого часу, да, там відновлення цієї території відбудеться, чи деякі території все ж таки все одно будуть втрачені в плані їхньої приналежності до там оброблення, в плані ведення сільського господарства на цих територіях.
Адвокат, експерт медійної ініціативи за права людини з міжнародного гуманітарного кримінального права Андрій Яковлєв розповів новинам Приазов'я, що більшість осіб, які засуджені за воєнні злочини або за колабораційну діяльність, мають заочні вироки. Україні потрібно створити ефективну інфраструктуру виконання цих вироків, каже юрист.
Ми розуміємо, що ці люди знаходяться в Російській Федерації, але колись вони будуть подорожувати або, припустимо, можуть і переїхати на проживання в інші країни. Нам потрібно створити таку інфраструктуру, щоб у всіх цих країнах, якомога більшої кількості країн, їх уже шукали наші або ухвали на розшук, або екстрадиційні запити, приведені до виконання. І чим ширше буде така інфраструктура охоплювати якомога більше країн, тим більше шансів, що ми їх затримуємо. Наразі ця процедура ускладнена, але я знаю, що певні там рухи відбуваються, проте, скажімо, вони ускладнені тим, що, от, припустимо, найзручніше було б використовувати європейський ордер на арешт, він був би, скажімо, доступний нам, коли би ми стали членом України Євросоюзу. Ми ще не країна-член Євросоюзу, відповідно, треба шукати можливості, щоб ми раніше брали участь у цій системі.
Для того, щоб виконати вирок в іншій країні, також є умови законодавства, зазначив адвокат.
Законодавство містить таку вимогу, щоб довести, що ця особа знала про вирок і відмовилась від участі, або, припустимо, не оскаржувала, маючи можливість оскарження. Якщо ми це не зробимо, то наш вирок не приймуть до виконання. От проблема з in absentia якраз таки в тому, щоб довести, що людина знала про процедуру in absentia заочно, що достатньо дуже складно. Ну, для прикладу, я скажу, як це в нашій країні відбувається. У нас є в Кримінальному кодексі положення, яке передбачає, що якщо до нас якась країна звертається для того, щоб якусь особу там розшукати і видати, і наш суд бачить, що вирок іноземної країни ухвалений за процедурою in absentia, тобто заочно, без участі цієї особи, то ми маємо право приймати до виконання такі рішення іноземних судів лише в тому випадку, якщо особа знала про судовий розгляд і відмовилась там його оскаржувати. Тобто у нас самих високі вимоги, відповідно, зеркально ми можемо очікувати, що такі ж вимоги будуть стояти і в інших країнах.
Якщо засуджені за тяжкі злочини справді почнуть відбувати покарання, це може вплинути на діяльність інших окупаційних чиновників, додав Андрій Яковлєв.
Якщо інфраструктура виконання рішень не буде створення, то немає сенсу, скажімо так, такого в кримінальному переслідуванні, бо будь-яка особа, коли вчиняє злочин, Вона думає про ймовірність бути спійманими і тяжкість покарання. От якщо тяжкість покарання значна, а ймовірність бути спійманим незначна, оце її не стримує. І відповідно, якщо ми зможемо продемонструвати, що ми певних осіб десь затримуємо, це матиме серйозний вплив на ті поточні порушення, які от зараз вчиняються, ми ще про них не знаємо, а завтра ми почуємо, або в майбутньому. Тобто створити охолоджуючий ефект від такого переслідування, ну, дуже потрібно.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.